Слово кешбек чуємо вже давно. Це повернення частини коштів за придбаний товар. Кешбек англійською – гроші назад або повернення готівки. Хоча готівку якраз і не повертають, бо нараховують його за платежі карткою. Звідки беруться гроші для кешбеку або ще манібеку? Перше. Від самого магазину чи мережі. Через повернення частини грошей магазини намагаються виробити у нас лояльність до них і їхніх товарів. По-друге, банки. Багато з нас бачать пропозиції з кешбеку у своїх банківських додатках. Банки отримують дохід від використання емітованих карток в безготівкових розрахунках і комісію від торгівельних мереж. Магазини теж зацікавлені у безготівкових розрахунках. Менше витрат на облік та інкасацію готівки, пришвидшується обслуговування клієнтів. Третє джерело – держава. В Україні від другого вересня запрацювала програма «Національний кешбек». За купівлю українських непідакцизних товарів буде нараховуватись десять відсотків компенсації. Її можна буде витратити на медичні послуги, комунальні, спорт, кіно, квитки на потяг або донати на Зе Се У. Державний кешбек лише за безготівкові розрахунки і максимум до трьох тисяч гривень на місяць. Держава прагне стимульнути попит на товари українських виробників. Кешбек автоматично не нараховується нам від другого вересня. Треба через свій банк стати учасником програми і оформити віртуальну карту. Ну, все це типу, як була є підтримка під час ковіду.